Всім кусь. Про призначення. П'ять мудреців заблукали в лісі. Перший сказав: "Я піду вліво. Так підказує моя інтуїція". Другий сказав: "Я піду праворуч. Недарма вважається, що право від слова прав". Третій сказав: "Я піду назад. Ми звідси прийшли, отже я обов'язково вийду з лісу". Четвертий відповів: "Я піду вперед. Треба рухатися далі. Ліс неодмінно закінчиться і відкриється щось нове". П'ятий сказав: "Ви не маєте рації. Є найкращий спосіб. Зачекайте на мене". Він знайшов найвище дерево, виліз на нього. Поки ж він ліз, решта розбрелася, кожен у свій бік. Зверху він побачив, куди треба йти, щоб швидше вийти з лісу. Тепер він навіть міг сказати, в якій черзі доберуться до краю лісу інші мудреці. Він піднявся вище і зміг побачити найкоротший шлях. Він опинився над проблемою і вирішив завдання найкраще. Він знав, що все зробив правильно, а інші – ні. Вони були вперті, вони його не послухали. Він був справжнім мудрецем. Але це не все. Бо він помилявся. Усі вчинили правильно, за своїм. Той, хто пішов ліворуч, потрапив у саму хащу. Йому довелося голодувати і боротися з дикими звірами. Але він навчився виживати в лісі, став частиною лісу і міг навчити його іншим. Той, хто пішов праворуч, зустрів розбійників. Вони відібрали у нього все і змусили грабувати разом із ним. Але через деякий час він поступово розбудив у розбійниках те, що вони забули – людяність і співчуття. Каяття деяких із них було настільки сильним, що після його смерті вони стали мудрецями. Той, хто пішов назад, проклав через ліс стежку, яка невдовзі перетворилась на дорогу для всіх бажаючих насолодитися лісом, не ризикуючи заблукати. Той, хто пішов усеред, став першовідкривачем. Він побудував у місцях, де не був ніхто, і відкрив для людей прекрасні нові можливості, дивовижні лікувальні рослини та чудові тварини. Той, хто вліз на дерево, став фахівцем із знаходження коротких шляхів. До нього зверталися всі, хто хотів якнайшвидше вирішити свої проблеми, навіть якщо це не призведе до розвитку.
Так, усі п'ятеро мудреців виконали своє призначення. Вмій піднятися вище та побачити короткий шлях. Вмій дозволити іншим йти власним шляхом. Вмій визначити мудрецями всіх. Кожен шлях важливий і гідний поваги. А ще вмій заглянути за фінал. Там завжди є своє продовження. Псих. Кусь.